Якщо ви хочете схуднути, ви можете спалювати більше калорій. Зазвичай це відбувається за допомогою фізичних навантажень. Інший спосіб – ви споживаєте менше калорій. Це не означає їсти менше, але їсти по-іншому, тобто правильне харчування. І це залежить від того, які продукти ви вживаєте. GEMMA TV пропонує короткий огляд.
Die Nahrungsmittel bestehen aus Eiweiß, auch Protein genannt.
Їжа складається з білків, жирів і вуглеводів. 1 грам білка містить 4 калорії. 1 грам вуглеводів також 4 калорій. І 1 грам жиру 9 калорій. Якщо ви хочете зменшити споживання калорій, тоді вам потрібно зменшити кількість жирів.
Fett. Ich habe Ihnen hier einige Nahrungsmittel
Ми підготували для вас кілька продуктів. Шматок хліба 120 калорій, сало чистий жир 120 калорій, вершкове масло чистий жир 120 калорій, жирний сир 120 калорій, шинка нежирна 120 калорій і кілограм огірків без жиру теж 120 калорій. Як бачите, це дуже велика різниця в кількості їжі на 120 калорій, тому слід вживати якомога менше жиру.
Grobe Unterschiede in der Menge der Nahrungsmittel und Sie sehen auch, dass ich vom Fett so wenig als möglich verwenden kann.
Те, що стосується їжі, стосується і напоїв. Молоко, пиво, фруктові соки або енергетичні напої можуть збільшити калорійний баланс. Якщо ви будете пити воду, несолодкий чай або безалкогольні напої без калорій, ви зможете заощадити багато сотень калорій на день.
Nach dem Essen habe ich Ihnen
Також ми приготували для вас 4 напої по 250 мл кожен. Кока-кола, апельсиновий сік, пиво і лимонна вода. Калорійність 120, 120, 120 і практично 0. Ви бачите, де можна заощадити калорії, якщо врахувати, що ми споживаємо від 2 до 2,5 літрів рідини на день. Висновок. Найкращий спосіб схуднути – це активний спосіб життя, правильне харчування і водний баланс.